Всім привіт!
Привіт.
Нарешті, ну нарешті ми відкриваємо свій короповий сезон 2023. Нарешті нам вдалося виїхати, вибратись на свою улюблену рибалку, відпочити, насолодитись такою хорошою, прекрасною природою. Подивіться, подивіться, яка тут красота.
Мальовничою природою.
Ми приїхали на водойму, але ми почнемо не з неї, ми почнемо, подивіться, який тут чудовий потічок, яка прекрасна місцина, тут є джерело. Але, на жаль, ми сьогодні тут рибалити не будемо. Хоча хотілося б, якби було б трішки більше води. Гарна місцина. Приїхали ми сьогодні в село Лагодів, навіть не сам Лагодів, а хутір поблизу нього. На знайому нам вже водойму. Подивіться, яка хороша. Квітень місяць.
Погоду, до речі, вибирали, щоб сюди заїхати, бо в дощ нереально заїхати, тільки в суху погоду.
Так, тільки в суху погоду, тут вже кілька днів не було дощу. Бо тут, якщо дощ, чесно кажемо, нива, позашляховик, інакших варіантів немає.
Позашляховик.
Ми вже свої вудки завезли,
Поплавки закинули.
поплавки собі на манку, на плотву, на карасика теж вже пробуємо закидати. Обрали собі тут кілька місць, так як ми вже тут 2 роки тому були. Непогано тут, я рахую, відловилися. Це був, напевно, не квітень, а травень місяць. Вже вода, напевно, краще була прогріта. Зараз сонечко тільки потрошки виходить. Все оживає, риба прокидається, вода прогрівається. І ми маємо надію, натхнення, надію, що ми сьогодні непогано відловимося. Ну, але вже як вийде. Головне, що ми виїхали, розпочали свій короповий сезон нарешті. Так, що ми сьогодні плануємо робити? Так, завезли ми вудки, поклали і біля очерету, і на середині. Трошки середину минали, бо, чесно кажучи, на середині трішки коряг, є зацепи. Ми вже це, як 2 роки тому були тут, плавали на човні, подивились, трошки тут зацепами є. Але знов там, де коряги, де зацепи, то відповідно риба відчуває себе в безпеці і там є більша ймовірність, що можна її зловити.
І скажи, Іван, що при наявності човна бажано брати сюди також човен, бо може бути зацеп, риба може затягнути і буде обрив.
Так, ми з собою свій човен сьогодні, як завжди, він при нас.
Накачали.
Накачали, так. Що по закорму? По закорму у нас буде все плюс-мінус стандартно. Буде конопля. Основний інгредієнт, я рахую, на всіх рибалках, що весною, що літом. Зараз вода ще добре не прогрілася, може риба не така активна, ми багато годуватися не будемо, але, як кажуть, коноплі точно забагато не буде. Так що забагато не переживайте, ви її точно не кинете. Кукурудзи дамо, оцього точно багато не треба. Вона все зварена, все нормально, але її багато точно не треба, бо риба ще важко її перетравлює. І ось такі гранули. Це, напевно, які це? 4 мм, напевно, так?
Так.
Отакі будемо дрібні. Сьогодні вирішили ні шістки, ні десятки, чотирнадцятки не давати. Навіть, напевно, я думаю, що навіть ліквіду не будемо давати. Бо суто дрібний такий, такі гранули такі дрібненькі, щоб ми були впевнені точно, що вони розчиняться в воді і дадуть якийсь рибі відповідно сигнал. З бойликів теж ми сьогодні в основному вибрали, бо вони так, як вони в нас свіжіші, від Dudy Bait. От таких маємо кілька видів, ми так ще вже 2 роки ними користуємося, бо маємо ще і від CC Muro, і Dynamic Base, теж там їх час від часу використовуємо, але так як вони вже трохи старі, то вже пора, напевно, їх списувати. Бо такі рибу треба ловити, напевно, свіжими бойлами, трошки м'якшими, щоб було більше покльовок. Та й все. По закорму ще раз гранули, конопля небагато, трошки кукурузи. Завозимося точечно, де оснастка, так і корм. Корм не розкидаємо,
Корму багато не сипемо.
корму багато не сипемо. Та й очікуємо покльовок. Подивимося, що з того вийде.
Надіємося, що буде.
Натхнення є, настрій
Бойовий.
бойовий. Починаємо.
Нема ніс?
Не можу зрозуміти, чи щось є. Може, щось і є.
Щось.
Щось пливе, не знаю що. Або щось зачепили.
Ні, з другої сторони.
Якогось толстолоба з оснасткою. Або що. Ну, візьми підсак.
Чи то без підсака можна його. То малий амурчик.
Та. А що може, щоб йому не розривати, би йому.
То витягнеш його без підсака.
Цей, візьми.
Ну давай підтягни сюди, я візьму його в руки.
Ну давай.
Та й все. Давай його сюди.
Ось такий невеличкий <laughs> амурчик.
Спокусився на ананасик.
Тримай свій
Чекай, що він не впав. Дивіться, який гарнесенький.
улов.
Ми вудки закинули і думаємо, половимо собі на поплавочок плотву на манку пробуємо. Пішла покльовка. Ну, але тепер вже офіційно сезон 2023 відкрито. Вже офіційно. Бо от виїхати то одне діло відкрити, а зловити першу рибу. Хоч таку, але, ну, повертайся в рідну стихію і давай нам побільше козаків. Як пішов.
Ну, привітав тебе.
Привітав мене з відкриттям. Опа!
Доброго ранку.
Розбудив.
Ми будемо його виводити.
Розбудив. Ось так важко йде.
Але може йде на край. Давай на край будемо.
Угу. Що там, як де?
Добре.
Вже тут.
Вже тут під берегом. Вже от, ну.
О, коропець. Весняний. Ранішній. О, хороший. Мало. Я не знаю, чи брати. О, і він наш.
Він теж ще сонний. Коропець. Хороший попався короп. Якби такі коропи клювали цілий рік і більше, це було круто. Це було дуже круто. Ну, так ще зацепився.
Не дуже добре, так за край губи щось чепився. Ну, подивимося, що у нас тут сталося.
О, красота.
Оце вже більший попався.
Як думаєш, скільки має?
Ну, думаю, десь грам 5.
Я думаю, може 4,5. Ну, зараз подивимося.
Але вже хороша риба попалася. Хороша.
Дуже гарно.
Риба проснулась. І ми проснулись. Гарно, гарно. Дуже гарна риба. Чиста риба.
Що, важимо і відпускаємо.
І відпускаємо? Ну а як же?
Обов'язково.
Ну, красень, красень.
Давай.
От наш красень. Зараз, зараз попливеш.
Та ну, та підніми гарно.
О, от той короп.
Та возьми в руки ще раз, покажи.
А, я бачу, не треба, ну не це, а що ви повстати будете?
О, якраз власник прийшов.
О, красавець.
Заважив 5800 аж.
5800 карп заважив.
Дуже гарний.
Це красень. Так, відпускаємо його, нехай пливе. Опа! Ух ти!
Ох.
Пішов!
Шоу.
Відпустив.
Бульки пішли, ото хлюпнув.
Швидко ти його відпустив. <laughs>
Ото буркнув.
Хотів дуже жити, видно.
Клас! Ну що, друзі, 10 ранку. Ми вирішили з Іваном більше не чекати, не сидіти. Риба не хоче нам клювати сьогодні. Короп. Плотва то клювала, ми пробували і на поплавок, і ловили і на манку, і ловили на личинку стрикози. Плотва з такого розміру клює, більше нічого. Зранку, що потішила та покльовка одна і все. І так.
Ну і з вечора амур ще невеликий.
Та, і з вечора. Ще були якісь незрозумілі сигнали сигналізаторів, але нічого не було. Була ще одна, напевно, холоста, чи не було холостої, щось таке.
Ну, кидало, кидало, але ми не підсікали.
Так. Ми не підсікали, бо то, що було щось незрозуміле. У мене на ранок і зрозуміло, що тут очерет ще сухий, і він плавав по воді, вітер там дув, він так думаємо, що то просто очерет Рухав жилкою, воно там пікало. Але рибалкою, зрештою, задоволені.
Так, рибалкою, зрештою, задоволені, бо так як виїхали, нарешті виїхали, відкрили сезон. Але, чесно кажучи, якщо би це була інша водойма, напевно, на якій ми ще не були, ну то так би були двоякі би так. З одного боку були би задоволені, бо на відкритті зловити коропа 5800, я думаю, це чудово. Тим більше, що це не спортивна водойма, як там багато їздиш, там риби маса. А це звичайна водойма, це як всюди. Риби в середньому, бо на таких водоймах багато риби переважно не буває.
Рибу забирають.
Та, рибу забирають і мало хто відпускає. Але з другого боку, чесно кажучи, напевно, хотілося чогось більшого. Так як ми 2 роки тому тут непогано відловились, дуже багато було коропів від кілограма до 2. Ми їхали з розумінням, що тут вже мала риба би 3-4 кілограми так відповідно і нормально попадати, а тут зайшла одна хороша на 5800. Ну,
Та і власник сказав, бо той амур, то вони якраз його і запускали осінню.
так, ну він десь такий був, грам 300, він казав, що десь грам 150 запустили такого амура, якраз попав такий невеличкий амур. І все.
Але тішить, що люди запускають хоч щось.
Так, а так все, рибаки забирають, забирають, і багато хто навіть не думає допускати риби. А так, принаймні на перспективу за кілька років, може, буде тут і нормальний амур. Але ми думаємо все одно, що тут риби все одно тут не виловили. Я думаю, що тут є, риба ця є. Просто досить, я думаю, що вода не прогрілась, може ще не дуже добре активна риба. Бо цієї ночі ми взагалі проспали, бо так покльовок не було. Цієї ночі було плюс 3 градуси. Досить холодно. На день ще плюс 14 поки. Ну, ще може риба не дуже і активна, але все одно дві покльовки, принаймні для нас, хоча це відкриття. Чесно, замало. Ну нічого. Я думаю, що ми зараз во кілька днів вода ліпше прогріється, риба більше активізується. Ми з новими силами, з новим натхненням виїдемо. Я думаю, що ми будемо показувати кращий результат. А ви, в свою чергу, ставте нам лайк. Хто не підписався, підписуйтесь. Нам це допоможе з розвитком каналу. І більше YouTube буде пропонувати іншим глядачам.
Якийсь український контент.
Так, ми стараємося в свою чергу. Що можемо, то показуємо, що можемо, ловимо. Ну, на все добре. До нових зустрічей.
Па-па.